Минають дні, зникають люди, нестерпно гірко на душі, неначе лезом ріже груди, і теплі спогади усі шматують серце без упину.
Здавалось, буде так завжди, відкривши душу для людини, ти не продумуєш ходи на той випадок, як настане глибока темінь на душі, і просто маревом розтануть міцні обіцянки усі. На жаль, немає жодних ліків, які полегшили б той біль, такий небачено великий, багато маємо надій на тих людей, яких впускаєм у власні душі водночас. На жаль, так часто забуваєм, не всі призначені для нас. Багато з тих, хто з нами поряд, насправді зовсім і не ті, і з ким проляже наша доля, від того зради є в житті. Ми так бездумно поспішаєм відкрити душу для усіх, а потім болісно страждаєм, провину пишучи на них. Але насправді маєм самі навчитись трішечки чекать і не судити по рекламі, а справжнє серце пізнавать. Слова солодкі ще не привід умить розтанути, мов лід, і вчинки влесливо красиві, можливо, просто вдалий хід. Господь створив для вас людину, ви Богом з'єднані в душі, вона на світі цім єдина. На жаль, так часто ми усі так поспішаємо для чого? На все у Господа свій час. Відкрийте серденько для того, хто не залишиться у вас, одним із гостей залишивши лише натоптані сліди. Так часто плачем, поспішивши, і в серці творимо суди. А потім з ранами обходим насправді відданих людей, холодні начебто із льоду, і з тихим осудом очей. Я прошу, просто відпускайте у власні душоних гостей і Богу славу віддавайте за те, що мали цих людей. На вам дарованому шляху вони навчають цінувати, нехай ріжуть душу цвяхи, навчимось просто відпускать. Повірте, кожного чекає його частинка у житті, така людина не зникає, і з нею наче в укритті.
Умить опинитесь від всього, від цього світу і гостей. Прошу, довіртесь щиро Богу, він сам готує нам людей. Не треба зразу закривати свої поранені серця. Давайте з вірою чекати найкращу долю від Творця. Минають дні, зникають люди, звільняють місце у душі. Для тих, з ким в радості забудем нестерпні спогади усі. Для тих, хто точно не покине і буде поряд в кожну мить. Для тих, хто витягне зі спини той ніж, що болісно саднить. Для тих єдиних найрідніших, Творцем призначених для нас, Господь ніколи не залишить, Він потурбується про вас. Довіртесь Богові, чекайте, а дочекавшись, бережіть. І самі, прошу, не ставайте чиїмись гостями на мить.